Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу також поділитися дуже важливою інформацією, яку надає і додаткові роз'яснення на Міністерство соціальної політики. Воно буде стосуватися такого питання, чи будуть всі виплати, які передбачені чинним законодавством України, та на які на себе бере зобов'язання виконувати держава, чи будуть ці виплати здійснені вчасно. Ми будемо говорити про соціальні виплати вразливим категоріям населення, про виплати людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, про виплати пенсій, тому що дуже багато виникає питань, чи все буде добре, чи вчасно ви і всі отримують кошти відповідно до тих ситуацій, в якій наразі ви знаходитесь. Якщо ви маєте, наприклад, статус малозабезпеченої родини, чи зможете отримувати кошти, чи не буде затримок з виплатами. Отже, Міністерство соціальної політики надає з приводу цього детальні роз'яснення. Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд та органи соціального захисту населення наразі працюють у штатному режимі. Виплати, частину виплат в грудні вже проведено, частину буде проведено вчасно відповідно до графіку. Що стосується січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то тут всі виплати, зобов'язання по яким бере на себе держава, також будуть здійснені вчасно. Робота з нарахування виплат триває, незважаючи на те, що збільшилось навантаження на спеціалістів. Також дивіться, виплати для внутрішньо переміщених осіб також будуть нараховані і виплачені відповідно до графіку. Якщо щось буде змінюватися, то Міністерство соціальної політики взяло на себе зобов'язання повідомляти про відповідні зміни. А так, всі соціальні виплати малозабезпеченим родинам, пенсії, інші виплати, які держава виплачує в тій чи іншій ситуації, які бере на себе зобов'язання виплачувати, вони будуть всі виконані відповідно до графіку, тому не хвилюйтеся, бо дуже часто ви мене питаєте стосовно пенсій, чи буде пенсія виплачена вчасно, і так само стосовно нових видів допомоги, там тепла зима, я розповідаю в попередньому відео, зимова підтримка, тож всі виплати, зобов'язання, по яких бере на себе держава, Міністерство соціальної політики обіцяє виконувати вчасно та в повному обсязі. Якщо будуть якісь зміни стосовно проведених нарахувань та виплат, то органи державної влади, які приймають відповідні рішення, обов'язково нас з вами повідомлять належним чином.